Цей фрагмент ефіру вартий того, щоб його послухати.
Про ідею припинення вогню у Чорному морі та вимоги Кремля, а також зустріч президентів Франції та України міркуємо із Олександром Леоновим, виконавчим директором Центру прикладних політичних досліджень «Пента». У студії Громадського радіо працює Євгенія Гончарук. Я, з вашого дозволу, хочу почати з історії про перемир'я на морі, як його називають, так, або, якщо коректно, безпека судноплавства у Чорному морі. Про це було домовлено у рамках зустрічі у Саудівській Аравії. Ну і також там йшлося про неможливість застосовувати силу в Чорному морі і використовувати комерційні судна у військових цілях. Але Кремль висунув умови, зокрема, послаблення санкцій. Як думаєте, чи піде на це Вашингтон?
Це запитання, бо поки що дійсно відрізняються заяви Білого дому і Кремля. І це, мені здається, принциповий момент. По-перше, чи було це обговорено, чи було погоджено, чи це вже е, е, самодіяльність Москви. І тут тоді виникає запитання, якою буде реакція в Вашингтоні. Бо Дональд Трамп вже, знаєте, заявив, що у нього є е, такі відчуття, що е, Росія затягує час, хоча і прагне закінчити війну. Такий от е, достатньо цікавий момент, але е, головна проблема, чи обговорювалося це рішення, чи це вже додатковий тиск Росії і ескалація вимог щодо реалізації планів США про припинення вогню. І важливо, як швидко Вашингтон відповість на це і чи будуть, ну, посилення тиску на Росію, якщо це не було погоджено і не обговорювалося.
А якщо теоретично, кому більш вигідне оце перемир'я на морі?
Вочевидь, що це перемир'я більше вигідно Росії, бо станом на зараз Україна після того, як Росія вийшла із зернової угоди, зуміла налагодити шляхи для того, щоб експортувати своє зерно, змогла, ну, фактично витіснити російський Чорноморський воєнний флот в, в інші місця з Криму, як мінімум. І таким чином зараз виглядає, що Росія намагається забезпечити собі можливості для експорту тієї ж нафти, бо ми пам'ятаємо, що удари по в тому числі і танкерам, вони призвели до суттєвого зменшення трафіку і можливості для Росії експортувати нафту через Босфор і Дарданелли. І таким чином, от важливо, наскільки а, Україна, ну, наскільки для України будуть умови щодо цієї е, угоди про припинення вогню, чи повернуться до вимог Росії доглядати кораблі, які йдуть в українські е, морські порти. Е, важливо, чи е, будуть зупинені е, польоти російської воєнної авіації і удари по узбережжю українському, ну і так далі. Аж занадто багато таких запитань, на які поки що відповіді, відповідей немає.
Та, видається, що Росія хоче повернутися до статусу так свого у двадцять другому році, так, коли надзвичайно на перевага їхня була відчутна в Чорному морі, і, очевидно, ті зусилля просто помножити на нуль, яких досягли ми. Скажіть, якщо спробувати зрозуміти головну ціль зараз Росії, хоча, очевидно, у неї кілька тут варіантів, як сценарій може розгортатися, вони насамперед затягують все ж таки, так, от зараз ці переговори, їхня головна ціль – відтягнути час, чи все ще сподіваються, що і ми в якийсь спосіб, не знаю, на нас натиснуть, чи що там думають росіяни, або що Вашингтон піде на ось ці поступки, зокрема там в питанні санкцій?
Я думаю, вони діють комплексно, на жаль, і вони якраз і, по-перше, дійсно затягують час, і вони не погодились на пропозицію Дональда Трампа на безумовне припинення вогню всюди. І це важливий момент, бо в Сполучених Штатах багато хто вже зараз говорить про те, що Росія відкинула пропозицію саме Дональда Трампа. Зараз от в цій угоді про припинення ударів по енергоструктурам, енергоінфраструктурі, по припиненню вогню в Чорному морі, Росія намагається витиснути максимум для себе, бо вочевидь, що з одного боку припинення ударів по українській енергетичній інфраструктурі важливої для нас, а з іншого боку Україна зараз зуміла намацати такі слабкі місця в російській е, в нафтогазовому секторі і виносить поступово от і ен пе зе, і перевалочні е, пункти, і це призводить до серйозних економічних і воєнних проблем в Росії. І для них це важливо припинити ці удари. А щодо е, моря, то тут дійсно вони прив'язують е, додаткові умови і фактично зараз намагаються отримати за це, за цю угоду додаткові бонуси в той час, як Україна, ну давайте будемо чесними, їй просто поновили воєнну допомогу, яку надавали раніше І причому ця допомога, яку ще, ну, фактично погодив Джо Байден. Поки що Сполучені Штати нових якихось пропозицій щодо воєнної допомоги не висувають. І вочевидь, що е, ця допомога йтиме протягом цього року, а потім невідомо, що буде далі.
Ну, у нас лише, очевидно, сподівання мають лишатися, що час буде грати якраз ще й на те, що Трамп розізлиться, так, і, можливо, відреагує. От питання як?
Це важливе питання, і я переконаний, що Україна має в переговорах з Сполученими Штатами е, на Близькому Сході, які ведуться, е, одразу говорити про покарання за те, якщо Росія порушить ці е, мирні угоди. І е, саме Україна має пропонувати от ті, ті батіг, який має бути застосований. Бо я переконаний, знову ж таки, що Дональд Трамп і його оточення, вони не сушитимуть собі голову, яким чином і що робити далі. От вони будуть, можливо, в кращому випадку е, діяти по ситуації. А важливо, щоб, наприклад, зараз пролунало не просто, що якщо Росія буде затягувати час, якщо Росія порушить, будуть запроваджені санкції, а воно має, скажімо так, ці заяви мають звучати по-іншому, що якщо Росія порушить ці угоди, то будуть запроваджені санкції, наприклад, проти Росатому, які досі не запроваджені, і буде посилена воєнна допомога Україні, яка додатково отримає, ну, наприклад, крилаті ракети Ч С М М. І я думаю, що в цьому випадку тоді і реакція Росії на затягування часу, на е, намагання зірвати е, мирний процес, вони будуть зовсім іншими.
Це е, слушно. Єдине, що все одно складається враження, що ми в паралельній реальності, бо в Кремлі кажуть, так уже ж з вісімнадцятого березня, наприклад, у нас перемир'я щодо ударів по енергетичній інфраструктурі, але якось воно так дивно, ну бо ніби ми ж умови Р Ф не виконали для цього перемир'я, а от воно так якось працює. І тут складно зрозуміти, стартувало воно і чи є якісь оці критерії, про які ви говорите, якщо хтось порушує, то що далі? Маємо небагато часу. Я, пане Олександре, хотіла вас запитати, звісно, ще й про сьогоднішню зустріч президента Володимира Зеленського і Еммануеля Макрона. Що можуть обговорювати, що насамперед, очевидно, Україна буде обговорювати під час цього візиту?
Я думаю, що будуть обговорювати оцю коаліцію бажаючих, яка вже формується і, як казав прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, переходить на етап оперативного планування. І е, про те, які будуть, тобто це важливий момент, е, ці обговорення переходять в технічну площину, скільки, де, коли і так далі. І це надзвичайно важливо, що ці переговори відбуваються паралельно з переговорами з америк-, з американцями про е, припинення вогню, бо припинення вогню – це надзвичайно складний технічний процес, особливо як американці хочуть повне припинення вогню. І воно потребує, наприклад, спостерігачів. І важливо, якщо паралельно вже буде готова пропозиція від Європи. І я думаю, це той, ну, та історія, де Дональд Трамп вхопиться, оскільки американці саме нічого не готують, знову ж таки, паралельно. І тоді буде вже спільний тиск на Росію на, щодо розміщення от цих військових на українській землі для, в тому числі, контролю за припиненням вогню, якщо це станеться. Ну і вочевидь, що посилення суб'єктності Європи в питаннях оборони, воно змінює саму ситуацію у світі. І я думаю, це та історія, про яку ще Дональд Трамп пожалкує, якщо Європа дійсно зможе стати суб'єктною в питаннях оборони і виробництві зброї. А для України це великий позитив, як би там не було.
Ви знаєте, я прямо собі хочу виписати цю фразу і тримати її як щось таке омріяне, що Трамп ще пожалкує, якщо Європа стане суб'єктною в питанні озброєння і, зокрема, допомозі України, тому що весь час, мені здається, і французи, і британці все ж озираються на Америку. Ви погоджуєтесь з цим чи ні?
Безумовно, бо е, Європа зараз ще не відчуває себе здатною протистояти Росії. Це, е, знаєте, великою мірою це в тому числі і психологічні проблеми, моменти, бо Європа дійсно не була готова до війни і перебувала під ядерною парасолькою Сполучених Штатів. Але от прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, він заявив, що взагалі-то за кількістю літаків і так далі, танків, то Європа спільними зусиллями може сперечатися не тільки з Росією, а й з Сполученими Штатами. Важливо те, що Європа зараз не має того потужного В П К, який є в Америці. І це треба зробити. І Європа робить серйозні шлях, кроки для того, щоб пройти цей шлях якомога швидше. І от те, що погоджено вісімсот п'ятдесят мільярдів євро на розвиток європейського В П К, причому там достатньо е, цікавий механізм, який не е, потребує додаткових асигнувань з бюджету Європейського Союзу. І це важливо для того, щоб не було опозиції у цій історії.
Це була розмова про ідею припинення вогню у Чорному морі та вимоги Кремля, а також зустріч президентів Франції та України разом із Олександром Леоновим, виконавчим директором Центру прикладних політичних досліджень «Пента». У студії працювала Євгенія Гончарук.